Всім привіт! Сьогодні я зніму обзорчик на велосипед Україна. Цьому вже велосипеді багато так років, він ще з Совєтського Союзу, так, і ще досі не розвалився. Ну і сьогодні я вам покажу плюси і мінуси цього велосипеда. Із плюсів тут величезний крутний момент. Тобто ти крутнув і дуже сильно швидко їздиш. І ще із плюсів тут є багато місця, оскільки тут ще є ось таке, тут можна якось пакета покласти, тут можна щось покласти, можна якогось мішка сюди покласти на багажник. Тут навіть бардачок є. Совєтський. Щоб ви понімали. Давайте перевіримо, може тут щось є ще досі. Вау. Так. Так, воно не відкривається, так давайте відкриємо. А тут ключ, тут є ключ для того, щоб його всього припарковувати. Прив'язувати туди, щоб його ніхто не вкрав. Так, закриваємо його назад. Замочок. Тут є величезна зв'язочка і, і досить маленька, значить це воно виділяє багато енергії і колесо крутиться. А от з мінусів, якщо ти маленький, він дуже сильно цей велосипед високий. Якщо ти маленький, то на ньому буде дуже сильно важко їхати, це вже підтверджено. Ну зі мною ніяких таких проблем немає, тому я можу на нього заскочити, але все ж таки буде складно. Ну, думаю, на цьому мінуси і плюси закінчилися. Підписуйтесь на мій канал, щоб дізнаватися більше про велосипеди. Ну і до зустрічі!